Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку нашого стріму, за нашою вже традицією, я прошу вас написати, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. І поки чекаю вашого фідбеку, хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією. І також подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, які днями, ночами дістають їм потрібні речі для того, щоб їхня робота була краща, якісніша і якомога швидше наближала нашу перемогу. Тому, будь ласка, підтримуйте волонтерів. І також підтримуйте фінансово наш канал, якщо маєте змогу. І зараз ми надалі проводимо збір на комплектуючі для пташок, для того, аби наближати нашу перемогу також. І я хочу подякувати особливо людям, які фінансово підтримують канал через сервіс Донателло. Хочу вам нагадати, що в описі до відео є необхідні посилання, де ви можете або підписатися на щомісячний платіж через Донателло, або зробити одноразовий платіж, або просто там є номер каналу, номер картки каналу, на який ви просто можете закинути гроші. І також там є посилання на банку для пташок і на номер картки теж, який прив'язаний, власне, до нашої волонтерської діяльності. І переходжу до подяки нашим донателлам. І перші у нас це Каман Роуч та Оля Дроща. Вони у нас в пледжі Дракон, бо володіє. Далі у нас йде пледж Гік, Санно тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. Дякую вам. І також у нас є гравець і початківець. Я вам теж безмежно вдячний за вашу підтримку. І фотографія, де я з пташками. І прошу ще раз нагадую, підтримайте, будь ласка, нашу ініціативу, де ми, власне, будемо закупляти, ну, ми вже закупляємо запчастини до пташок, і зовсім скоро, можливо, почнеться збірка, якщо китайці все пришлють вчасно. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте і наближаємо нашу перемогу разом. І їдемо до новин з України.
І перші новини у нас від компанії Geekach. Перша новина — це те, що сьогодні старт передзамовлення на Party Game пачка чіпсів, де вам потрібно буде, я так розумію, збирати сети різних смаколиків. І це буде прямо в такому целофановому упакуванні. Але Geekach перекладає лише правила, пачка буде не перекладена, тому, можливо, скоріше за все, це мала локалізація. І з сімнадцятого листопада у вільний продаж надійде Зомбіцид. Це є один з улюблених моїх америтрешів. Ну, не конкретно ця коробка, а взагалі всесвіт гри Зомбіцид я дуже люблю і раджу вам до неї подивитися, якщо ви ще її не грали. А тим поки ми їдемо до Kilo Games, і перша новина, до речі, мені дуже сподобалася від Kilo Games. Це те, що вони зробили певну таку акцію. Якщо ви хочете отримати сертифікат на тисячу гривень, то ви можете зробити огляд на їхні ігри. Кожен учасник отримує гарантовано купон на сто гривень. І це, в принципі, прикольно. Тобто ви можете зробити якийсь легенький огляд і трошки заробити, і світ про вас дізнається, і отримати ще гроші. Ну, прикольно. Деталі цієї акції є на усіх соцмережах Kilo Games. Тож, біжіть і дивіться. І також Kilo Games каже, що якщо у вас немає жодної гри з їхнього переліку, ви можете прийти в клуби партнери, відзняти те, що ви хочете зробити про гру. І, в принципі, прикольно. Всім, всім, всім щось перепаде. І також Kilo Games нагадує, що на цьому тижні повинні приїхати космобійники. Це Galaxy Trucker, хто не знає. Дуже гарна гра, де вам потрібно зібрати свого корабля з космічного брухту і пролетіти ним, щоб він не розвалився. Дуже класно, мені подобається. Е, ну, правда, я як Ростик, то старе оформлення мені подобається більше. Але то таке. Наступна новина у нас від Fun Game Shop. Вони випустили вже у продаж Пивоварс. Це гра, де вам потрібно стати найкращим пивоваром, виконуючи замовлення, збирати певні сети, я так розумію, вивалювати їх е, на стіл, обмінювати на замовлення і заробляти переможні бали. Ну, в принципі, окей. І як пише е, Game Fun Shop. Вони не пропагу-, не пропагують вживання алкоголю. Це чисто для того, щоб ви наварилися пива і отримали фану. Так. Наступні новини у нас від Вудкетів. І тримайтеся, бо вони мені дуже подобаються. Перша новина – це те, що Вудкети локалізують гру Дані або Дені. <clears throat> Перепрошую, і називатися вона буде Діма. Ну, я не знаю, чомусь мене це назва гри дуже смішить, але хто не знає, це дуже класна, дуже класний party game, де вам потрібно буде, буде активний гравець, який буде, власне, Дімою, і будуть інші гравці, які будуть його е, внутрішніми голосами, якщо так можна сказати, ну, таке, та? І там треба буде е, пояснювати картками слова, щоб е, відгадали правильне слово, а Діма буде зацікавлений в тому, щоб не відгадали правильне слово. І потім, там за певних умов, якщо набереться три невгаданих слова, тоді всі гравці повинні бути, повинні будуть визначити, хто ж серед всіх гравців Діма. <laughs> Ну, це, чесно, я не знаю. Мене це дуже смішить, але насправді гра дуже крута. Я колись дуже хотів її пограти на одному ігровікенті, але, на жаль, часу у нас на неї не залишилося, і я трошки поїхав розчарований по відношенню до цієї гри, і дуже круто, що Вудкети її локалізують. Е, наступна новина не менш, не менш е, крута. Отже, Вудкети локалізують настільну гру Keyflower. Е, супер, що вони залишають назву без змін, тому що, хто не знає, це є е, назва корабля Пілігримів. І, чесно, я не думав, що хтось її візьметься локалізувати, тому що це таке доволі комплексне євро. А, але я тішуся, що воно буде українською і, чесно, дуже-дуже чекаю. Тому що в мене є англійська чи німецька коробка, і мені дуже, дуже ліньки... А, англійська, з німецькою там правила. І мені ліньки їх читати англійською, тому круто, маю надію, що Вудкети викотять правила е, на свій сайт українською, і ця гра нарешті може опинитися колись в мене на столі, бо, ну, круто. І також Вудкети будуть локалізувати настільну гру Рун. Руне, руни, не знаю, як буде правильно. І це, власне, дуже гарний абстракт. Вудкети будуть локалізувати версію на двох-трьох гравців. Там одразу в коробці буде два міні-доповнення. Друкуватися буде в Україні, тому ціна, мабуть, буде дуже, дуже смачна. Єдине, що Вудкети сказали, що міплики вони замінять на картонні жетони. Але, в принципі, це абсолютно не вплине на цю гру. В принципі, можете подивитися, пошукати в інтернеті. Реально дуже-дуже простий, простий і гарний абстракт.
І це були всі новини з України. І їдемо до новин світу. І перша новина – це те, що десь до кінця цього року або на початку наступного має вийти настільна гра Basketball Highlights Crunch Time. Тому, якщо ви фанат баскетболу, будь ласка, придивіться. Це гра, де вона розрахована на одного або на двох. Тактична гра, де вам потрібно буде в ролі тренера використовувати свої картки для кидків. І поле виглядає дуже аскетично, але, в принципі, окей, я тішуся, що буде щось по, по баскетболу, бо в дитинстві я просто його обожнював. Хто такий самий старий, як я, то пам'ятає, що по ай сі ті ві колись вони транслювали чемпіонат Америки. І це, це був просто неймовірний час. Я при-, прибігав до бабусі в гості, бо якраз вони завжди транслювали його на вихідних, сідав, вмикав телевізор і дивився чемпіонат. І дуже класно. Наступна новина про гру Mind Match. Це ще одна гра на пояснення слів. Е, відеоогляд зараз є лише один німецькою, в принципі, більше я ніяких не знайшов. Буду видавати її е, компанія Gucci. Розрахована від трьох до шести гравців. І згідно опису видавця, у вас є дар, ви є медіум, і ви повинні м, налаштуватися з іншими гравцями на іншу хвилю та допомогти їм е, вийти на правильне слово. Ну, таке. Я дуже люблю ігри на пояснення слів з нестандартними механіками, і тому ця гра попала в новину, тому що вона виглядає доволі цікавою для мене. Якщо ви раптом знаєте про неї щось більше, то, будь ласка, напишіть мені, тому що інформацію поки що я адекватною не знайшов. Та й таке. Наступна новина про Chaos House Co. Це є гра Мартіна Воллеса, чи просто мега шикарного автора. І гра має вийти в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз вона збирає кошти на GameFound. Розрахована від двох до чотирьох гравців на сто двадцять хвилин віком від чотирнадцяти років. Це буде working placement, але обіцяють, що він буде незвичайний, тому що ви будете грати за героя. В грі загалом планується шістнадцять унікальних героїв. Кожен буде мати е, певні е, унікальні властивості. І виглядає вона насправді дуже велика і дуже красиво, але щось поки що виглядає так, що людям не сильно заходить, тому що збір коштів іде дуже і дуже е, повільно на GameFound, і я не знаю навіть, чи вона збере ті гроші. Але Мартіна Воллеса я люблю, він реально класний автор.
Наступна новина про гру, яка вже є виданою українською мовою, але не вся серія. І, власне, Blam Studio анонсувала, що вони будуть робити нову гру у всесвіті Карта Вентура, і називатися воно буде «Три мушкетери». В принципі, прикольно, ми з Маринкою робили огляд на Картавентуру Лхасу. Ще є Картавентура Оклахома і третя, я забув, як вона називається. І це, якщо не помиляюсь, буде четверта. А якщо помиляюся, будь ласка, напишіть в коментарях, і щоб я виправився. І остання новина на сьогодні – це те, що Elf Creek Games буде перевидавати в новому оформленні настільну гру Santa Workshop. Буде вона називатися Santa Workshop Second Edition. Оригінальна гра вийшла в сімнадцятому році, і там вона просто, ну, як на мою думку, має дуже недоопрацьоване оформлення, а ця просто така цукерочка, що коробка продала мені просто сходу цю гру. Навіть неважливо, чи вона там хороша гра, чи не хороша, ну, будемо дивитися. І виглядає дуже цікаво, та й таке. Тому е, пишіть коментарі, коментуйте, а я йду до ваших коментарів. І на початку коментарів я вітаю зі всіма Андріями, які є в нас сьогодні. І Андрій пише: Марвелівський зомбіцид краще. Ну, ще не грав, тому ніц не можу сказати. Маринка пише, що Діма заінтригував. Андрій пише, що Woodcat, Woodcat вірвалися, так вірвалися з крутими іграми. Навіть сперечатися не буду. Дмитро пише, що прийдеться робити передзамовлення на Діму. Всім Дмитрам в Україні доведеться робити передзамовлення на Діму, тому що це, ну, блін, просто кайф. Так, Маринка пише, що приєднується до моєї думки про Mind Match. Артур пише, Карт Вентур вже ніби вісім штук анонсовано, друга локалізована. А, друга локалізована буде Вінленд зі скандинавськими богами, а третя Оклахома. Дякую, Артур. <clears throat> О, та й таке. Як ви бачите, я е, знову трішки прихворів. Це моя улюблена пора, де я практично з всяких застуд і вірусів не вилажу. Тому таке, бережіть себе. І давайте ще трошки. Якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А як не маєте, то буду вас відпускати, сам бігти відпочивати. І нагадую, будь ласка, що підтримуйте усіх, усіх, ну, ну добре, не усіх, а волонтерів, яким ви довіряєте, підтримуйте наших захисників. Якщо, ну, я розумію, що не всі зараз мають можливість фінансово підтримувати, але ви можете навіть написати, якщо у вас друзі, які служать, просто такий звести small talk, поговорити, спитати, як ви там, <coughs> Бо їм, можливо, ця підтримка буде потрібна від вас. Так. І якщо маєте, звичайно, фінансову змогу, то підтримуйте волонтерів, підтримуйте канал і підтримуйте нашу ініціативу з пташками, тому що тільки разом ми з вами подолаємо цього ворога і наблизимо нашу перемогу. Пам'ятайте, що лише з міцним тилом ми будемо мати міцний фронт. Тому, бачу, питань більше немає. Я буду прощатися. Бажаю всім гарного вечора. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог. Бережіть один одного, бережіть наших захисників. Е, І Андрій написав: чи має Ростик зомбіцид ребут, чи варто брати? Ні, не маю. Е, і я щось навіть не, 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 не чув про зомбіцид ребут. Буду зараз гуглити, Андрію. У мене є зомбіцид Чорна чума, в мене є Зелена Орда і в мене є Інвейдерси. І я думаю, що наразі, ну, ну принаймні поки що, не було жодних мінічок, які б мене купили в наступних зомбіцидах, які вийшли після Інвейдерса. В Інвейдерсах мене купив е, Стівен Хокінг. Ну, окей, мініатюрка, яка виглядає як Стівен Хокінг в інвалідному кріслі, це, це просто вау. І, в принципі, зомбіцид продається через мініатюри. Е, так, е, Андрій пише, що переказ на карту для каналу, опис платежу якийсь потрібен, щоб не колупалися з перевірками. Е, та я думаю, що вони і так будуть доколупуватися, якщо захочуть, тому немає змісту. Але якщо це пише Андрій Жук, то я дякую дуже сильно за підтримку. От. Е, отже, дякую вам всім за увагу. Будь ласка, ще раз нагадую, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог і допомагайте нашим захисникам наближати нашу перемогу. А якщо нас хтось дивиться з наших захисників, то велетенське дякую від мене. Ви робите дуже потрібну і круту справу. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!